Вже наступного тижня Палата представників повертається до роботи. І, як казав раніше спікер Майк Джонсон, питання допомоги Україні буде серед перших тем, які розглянуть законодавці. Американські ЗМІ, утім, повідомляють, що процес розгляду подальшого фінансування допомоги для Києва може затягнутися на тижні через тиск на Джонсона всередині республіканської партії. Чого ж очікувати від Конгресу після повернення законодавців до роботи? Про це поговоримо із моїм колегою Остапом Яришем, який приєднується до ефіру із Капітолійського пагорбу. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Що нам відомо на цю мить про те, коли саме і в якому форматі спікер Джонсон може все ж таки винести законопроект про допомогу Україні на розгляд Палати представників?
Юлю, ми знаємо, що Палата представників повертається до роботи наступного вівторка, дев'ятого квітня. Так само раніше Майк Джонсон натякав на швидкий розгляд цього питання після того, як законодавці відновлять свою роботу. Втім, він говорив про можливість внесення на розгляд власної версії законопроекту, яка би мала певні оновлення і відрізнялася від того варіанту, який вже пройшов ухвалення в Сенаті. Про це говорив він раніше, зокрема, у спілкуванні із журналістами. Так само, Юлю, ми знаємо, що паралельно у Палаті представників триває збір підписів, аби все-таки розглянули той законопроект, який отримав достатньо голосів у Сенаті і пропонує виділення шістдесяти мільярдів доларів для України безоплатно. Наразі сто дев'яносто один із двохсот вісімнадцяти необхідних підписів. Які оновлення зараз пропонує Майк Джонсон? Ми раніше в нього чули кілька пропозицій. Це була пропозиція про надання допомоги Україні у кредит чи позику, або використання грошей, грошей, коштів, заморожених коштів російських олігархів для покриття цих витрат. Чого ми, Юлю, не знаємо на цю мить? Ми не знаємо, в якому а, у фінальному вигляді це питання постане на розгляд, адже попри заяви слова спікера Майка Джонсона, його команда поки що не представила конкретних напрацювань. Також ми, Юлю, не знаємо, коли саме відбудеться це голосування, адже попри запевнення спікера, що це має відбутися швидко, а, видання Bloomberg пише, що зараз тривають розмови, дискусії всередині республіканської партії, і це питання а, можуть поставити на розгляд пізніше, ймовірно, всередині квітня або, можливо, навіть у травні, пише це видання. З іншого боку, Юлю, ми також не знаємо, чи може спікер Джонсон пристати на позицію і про і варіанти Білого дому, і той проект, який вже мав ухвалення в Сенаті. А ми знаємо, що Політико, це інше видання, пише, що зараз насправді команда Джо Байдена за лаштунками приватно намагається спілкуватися із спікером, аби все-таки переконати його поставити це питання на розгляд у такому вигляді, який, на якому наполягає Білий дім. Йдеться про безоплатне надання Україні шістдесят мільярдів без кредит чи позик. Тому, думаю, будемо бачити повнішу картину вже наступного тижня, коли Палата представників повернеться до роботи.
Угу. Остапе, двадцятого квітня буде рівно шість місяців відтоді, як президент Байден подав до Конгресу запит на додаткове фінансування для України. Як експерти оцінюють шанси таки схвалити допомогу принаймні до цієї дати?
Так, Юлю, знаєш, експерти, з якими спілкувався Голос Америки, вважають, що зрештою це питання, питання допомоги України поставлять на розгляд. Питання в тому, коли це відбудеться. Ека Магалдадзе, наша колега, поспілкувалася із колишнім послом Сполучених Штатів в Україні, також це зараз аналітик Атлантичної ради Джон, Джон Гербст. Так от він вважає, Юлю, що багато чого буде залежати від того, наскільки Джонсон зможе домовитися із представниками власної партії, зокрема із тією частиною радикальних республіканців, які погрожують ініціювати відставку спікера у разі того, якщо він поставить на розгляд питання допомоги для України. Джон Гербст вважає, що насправді в Джонсона немає варіантів, як їх можна задовільнити, поставивши це питання на розгляд. Тому, на його думку, тут шляхів є два. Давай послухаємо.
So either he puts it on the floor, or get a bill on the floor, or uh, Democrats and Republicans sign a discharge petition, which is another way, which takes more time, to put a bill on the floor for a vote.
Отже, або спікер Джонсон виносить допомогу на голосування, або демократи та республіканці підписують петицію, що є іншим шляхом голосування за законопроект, який займає більше часу. Ось чому я думаю, що ми побачимо голосування, адже є люди, які дуже серйозно говорять про петицію.
That's why I think we're going to see a vote, because people are talking very seriously about using a discharge petition.
Остапе, українські дипломати продовжують працювати із Конгресом над схваленням допомоги. Чи переконані вони, що Київ врешті отримає цю додаткову підтримку? І як вони ставляться до перспективи допомоги у позику чи кредит?
Юлі, принаймні сподіваються, що це питання постане на розгляд якомога швидше. Оксана Маркарова, посолка України Сполучених Штатів, в інтерв'ю Михайлу Комадовському, нашому колезі, каже, що дійсно в посольстві зараз активно працюють з обома партіями і безпосередньо також із спікером Джонсоном, аби домогтися якомога швидшого розгляду цієї підтримки. Питання в тому, чи задовольнить Київ форма кредиту чи позики. Оксана Маркарова каже, що безумовно найкращим варіантом була би безоплатна допомога у формі гранту, як це було весь час раніше. Втім, якщо єдиним варіантом, до якого зможуть домовитися обидві партії після півроку відсутності підтримки, буде допомога у кредит чи позику, Київ, за її словами, буде вдячний і за таку допомогу. Давай послухаємо.
Uh, we heard, uh, you know, about the zero percent loan, long-term loan.
Ми чули про безвідсотковий кредит, про довгостроковий кредит, є різні варіанти.
There are different, different, different options. We will see it when we will see the, the actual text.
Ми побачимо це, коли буде текст законопроекту.
The text. Now, if you ask us, I mean, of course, we would be grateful for any type of and, uh, uh, grants are better than loans because they also add to our uh, stability and macroeconomic and, and public finance stability.
Якщо ви спитаєте нас, то, звісно, ми будемо вдячні за будь-яку підтримку. Гранти є кращими, ніж позики, бо вони також підтримують нашу макроекономічну та державну фінансову стабільність. Звичайно, якщо Сполучені Штати вирішать надати нам допомогу у формі позики, особливо бюджетну підтримку, це буде складніше та матиме більше наслідків, аніж грант.
But of course, if the United States will decide to provide it to us in the form of a loan, especially the budget support, uh, it's going to be uh, more difficult uh, and have more implications than a grant type of.
Але це буде значно краще, ніж нічого.
Безумовно, продовжимо стежити за цією темою вже наступного тижня. Дякую тобі, Остапе. На зв'язку зі студією був мій колега Остап Яриш.